Вітаємо! Сьогодні розглядаємо джерела, що проливають світло на життя українців у Нідерландах ем, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Вітаю. Так, маємо інформацію і офіційну, від Refugee Help, і, скажімо так, з перших вуст. Блоги, відео.
Саме так. Мета – розібратися в ключових моментах – захист, житло, гроші, робота, ну і загалом адаптація. Гаразд, давайте почнемо.
Давайте.
Почнемо з легалізації. Тимчасовий захист R T T B діє до березня дві тисячі двадцять шостого. Але ось цікавий момент з джерел, наприклад, How to Go. Е, ніби можна податися, навіть маючи захист в іншій країні Є С, але є але.
Саме так. Власне, ключове – треба відповідати саме нідерландським вимогам, а вони можуть бути інші. Якщо все гаразд, то I N D, ну, служба імміграції, видає підтвердження. Це або наліпка в паспорт, або такий О-документ.
Зрозуміло.
І перший крок, про який всі говорять – реєстрація в муніципалітеті. Щоб отримати B S N, цей ідентифікаційний номер, без нього, ну справді, нікуди.
І ось тут, здається, процес став складнішим. Читала і бачила у відео, що тепер ретельніше перевіряють, чи не було вже захисту деінде в Є С.
Так, є таке.
І можуть навіть відмовити. Люди діляться, що просять якісь докази недавнього перебування в Україні, фото з датами, банківські виписки.
Так, підтвердження потрібні. Плюс How to Go згадує специфічні умови щодо дати виїзду з України, особливо для тих, хто виїхав до листопада дві тисячі двадцять першого.
І ще ж тимчасовий контроль на кордонах з Бельгією, Німеччиною до червня дві тисячі двадцять п'ятого. Це теж треба враховувати.
А вже ж, а щодо прибуття, у відео згадували центральний пункт прийому в Ейндховені. Тобто логістика трохи змінилася.
Гаразд, статус отримали, B S N є, де жити? От тут, здається, найбільша проблема.
Ох, так. З житлом складно. Всі джерела про це кажуть. Refugee Help прямо заявляє. Муніципальні притулки ці ГО часто переповнені.
Тобто попереджають, що місць просто немає.
Саме так, всі місця розміщення заповнені – це майже цитата. Радять шукати в менших містах, дивитись сайти Фунда, Параріус, або є програма прийому в сім'ях Take Care B N B, про неї на ДОУ писали.
Але навіть якщо знайшли безкоштовне місце, це може бути, ну, спільне проживання, деколи навіть кілька сімей в кімнаті.
Так, це реальність, приватність може бути дуже обмежена, а самостійна оренда – дуже дорого.
Дорого.
І, як пишуть у блогах, часто квартири здають порожніми, без меблів, а іноді буквально без підлоги. Треба бути готовим до ремонту.
Ого.
Процедура звертатись до муніципалітету, вони шукають місце, але це може бути де завгодно, навіть в іншому місті. До речі, для неповнолітніх без супроводу є допомога від фонду «Нідос».
Добре, переходимо до фінансів. Е, Допомога Leefgeld, скільки це зараз?
За даними Refugee Help, є фіксована сума на особисті витрати. Одяг десь шістдесят три євро на місяць.
А на харчування залежить від розміру сім'ї. Самотній дорослий отримує близько двохсот сорока двох євро, якщо їжу не надають.
Але тут є, як я розумію, дуже важливий нюанс, пов'язаний з роботою.
Так, і він критичний. Як тільки людина віком вісімнадцять плюс починає працювати або отримувати будь-який дохід, зарплату, допомогу по безробіттю, будь-що, виплату Лівгельд припиняють. Повністю.
Повністю, незалежно від суми доходу, навіть якщо це невеликий підробіток.
Саме так. Сума не має значення. Як тільки з'явився дохід, допомога припиняється. Це створює, звісно, певну дилему для людей.
Це дуже суттєво.
Ба більше, якщо людина з доходом живе у муніципальному притулку, вона ще й має платити внесок – eigen bijdrage. За комуналку до ста п'яти євро на дорослого і за харчування, якщо надають, до двохсот сорока двох євро. Ну, там є ліміт, максимум за двох дорослих у сім'ї.
Тобто працювати стає менш вигідно, якщо живеш у притулку.
Виходить, що так, і дуже важливо повідомляти муніципалітет про будь-які зміни доходу. Це підкреслює Refugee Help.
А чи реально знайти роботу?
Реально, джерела як Work in N L чи D U кажуть, без мови це логістика, сільське господарство, прибирання. З англійською або ще краще нідерландською можливості ширші. Догляд, готелі, ресторани, ай ті, офісна робота.
Які ресурси радять для пошуку?
Згадують Werken N L, Indeed крапка N L, LinkedIn, N L Jobs. Стандартний набір, в принципі.
А що потрібно для працевлаштування?
Ну, звісно, B S N. Нідерландський банківський рахунок, до речі. На D U згадували Bunq як зручний онлайн-варіант. Медичне страхування – це обов'язково, коштує десь сто тридцять євро на місяць.
Досить багато.
Так. Але є допомога на його покриття – Zorgtoeslag. Важливо податися. І обов'язковий письмовий контракт. А, і ще така побутова деталь. З ДОУ. Картки Майстро там дуже популярні, і їх приймають частіше за Visa, MasterCard у маленьких крамничках.
Цікаво. Ще кілька моментів, якщо люди їдуть з тваринами.
Тут діють стандартні правила Є С щодо сказу, як пише Refugee Help. Потрібен огляд ветеринара після прибуття. І треба знати, що не у всіх притулках дозволяють тримати тварин.
Освіта.
Обов'язково для дітей п'ять-вісімнадцять років, якщо немає базової кваліфікації.
І культурні особливості.
Так, от у блогах відзначають, не дивуйтесь, якщо незнайомці на вулиці будуть вітатися. Це нормально. Радять ресурс N E T Nederland, щоб краще зрозуміти місцеві звичаї.
Отже, підсумуємо. Ситуація в Нідерландах у дві тисячі двадцять п'ятому для українців, м'яко кажучи, неоднозначна. Є виклики. Житло – велика проблема, перевірки для захисту суворіші, зв'язок допомоги з доходом дуже жорсткий.
Але, з іншого боку, є доступ до ринку праці, є системи підтримки, хоч і зі своїми умовами.
Так.
І це, власне, підводить до такого питання для роздумів. Якщо зважати на всі ці складнощі, особливо з житлом, з фінансами, після початку роботи, можливо, варто було б ще до поїздки зробити якісь проактивні кроки. Наприклад, інтенсивніше вчити мову, чи здобувати навички, які там затребувані, чи шукати контакти через ті ж ресурси, які ми згадували. Як гадаєте, чи могло б це суттєво полегшити адаптацію вже на місці?